Ще один момент, за який я впевнений, зразу там всі будуть писати: блін, що, зняли опалубку зі сходів, не обдерли, то все добро і так далі. Скажу так, ні хіба не придумуйте, не треба того робити. Поясню чому. Дані сходи, вони мають процес кристалізації 28 днів, але так ми можемо їх піддавати певному навантаженню, коли ми вже по них ходимо, носимо матеріали, трошки швидше. А повний процес просихання, він є значно більший, аніж 28 днів. Так от, дана ДВП фанерка, вона є показником того, наскільки повністю в нас просохли сходи. Пояснюю чому. Коли вони повністю допросихають в своїй площині, вона просто починає сама відпадати. Ми спробували отут її відривати, бачите, адгезійний шар є. А отут нижня частина вже гарно все, само відстала. І ми чекаємо просто, коли фанера сама повністю відстане і вона відпадає. Тоді в нас є відсутня потреба їх повністю вишліфовувати і витрачати на неї додаткові час та, ну, трудові ресурси, фактично, на повному розумінні того слова. Так що, направду, дуже гарна, цікава річ, яка таким лайфхаком допомагає і полегшує життя.